Привет! Ви на каналі Дем'ян двадцять три К. Сьогодні я покажу вам всі пасхалки і незамітні речі оновлення чотири точка сім точка нуль chicken gun. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, приємного перегляду. Перше, що я не побачив, це стіну я знав. Далі він замітив, що почти всі пасхалки на Дена і Журу видали. Предмет на ті мене. Дену. Є одна, що ось тільки одна пасхалка. Це Chicken Head. Оце ж Ден, Ден зробив, наверно, ви не знали. Ну просто розробочку сподобав. Замітив, що не замітив таку лампу. Во, красиво. Ще я не замітив оцю штативну лампу. Так, ще що я не замітив, це скайбокси. Вот у нас. Вот такі скайбоксики. Гляньте, как красиво. Ще пасхалка на карті Space два. Я там в минулому відео покажу, що там корабль і той пінгвін на острові, але там є ще один. На цьому острові. Нікого я не замітив. Зараз приїду, покажу. Не той острів, там льодовики. Там на одному з островів пінгвін з шарфом і шапкою. Такий, який в предметах цыплятка, чому ти не стоїш? Я ще дещо не замітив. З цим, з цим телевізором, куди я емоцію. Там тепер кемпінг. Який розмитий. Пофіксили британський. <laughs> Ні, не пофіксили. І там ми, мабуть, не замітили. Там це оці отут ті ві мен є. Я не став би перевіряти. Перевір. PlayStation, да.
Я вже показував, це оця машина, шериф і челік. Що в камери якісь дуже слабкі телефони, то камери не працюють просто. У мене новий Xiaomi. На сьогодні ж. Так, тут свинки ті самі. Хватить ваших свинок ставити. Я, може, оці м, паки скачував, набори для створення. О, да. І камери досі працюють. Ніндзі є. <laughs> Ха, це хто? А, це хто? Так, тут ще пасхалку, яку я показувала вам вже, це от міф. Ой. Так, що тут в нас? Дуже свиня. Скільки ваших там свинок? І чому тут повалено? Просто от камери і прозрачні навіть. Вот, і часи чомусь такі странні прозрачні. У нас тюрми. Ні. Отут лавочки є. Короче, там баги, нічого такого цікавого, крім туалетної бумаги і того, що можна покакати. Металошукач навіть є. Камеру можна просто закрити собі. Во. Ні. Да, от другий поверх, я вже казав вам, пустий. Зараз покажу. Найду тільки. Така велика карта. Ну, це не точно. Тут я можу вдруг тюрму знімати з зданію. Як я в тюрму попав. Ой, я не туди спустився. Вот другий поверх. Скрізь пустий. Тільки що тут? А, а нічого. Понятно. На третій поверх я не можу зайти.
Так що, слідуюче, що я хотів показати, я її зараз тому що не можу показати вам, не зможу. Та блін. Так. Все-таки слідчу пасхалку не можу показати. Ну, хоч на карті М Т два. Про пасхалку про мажори. Там, там тридцять скайблок, чи там подивитися. Ну, так як в мене є, бо що там ще той самолёт. Ну, ну це машина. Машинка. Во. Ще три костюма. Одних, один з них я використав для свого збереженого скіна. Колекція в мене поповнилась. Тепер є вчитель. Мега отчим. Бомж. Мажор. Краб. Заключений я і помилка. І ще одна пасхалка, яку я вам не можу, на жаль, показати. Самі карти це м'ясо. Ці карти це не мажор, а м'ясо. Це. Це Кремлінерс. Монстр на канікулах три. Наверно, ви помните цей мультик. А ти пішов. Цікаво, чого цю штучку вже пофіксили? <laughs> Не пофіксили. Давайте подивимося. Та фон. Я, я знав, що фонів не було і тому нових. Скалка на Форест Таун. Господи. Я там телеграм-групу свою там скидав пасхалку на, на лайфа, на Life in Games. Но в нас ще одна є пасхалка на нього.
Біля тої пасхалки. Вот там. Зараз стану. І от тут обнова. Про яку я обнову, давайте глянемо. Може, чотири точка чотири точка нуль. Там вони щось стоять на фоні карти Town три F два. Я зараз хочу там розставитись так всі ці предмети. Це буде в кінці. Наверно, що можна брати тварин, наприклад, оленя. Ні, оленя я не можу брати. На лодки чомусь можна брати. Замітили, бачу цю бутилку, наверно, заставили. Ні, оцей торт. Він відрізняється. Був такий похожий. Просто. Ну на ньому шість вишеньок. Коротше, я не знаю, чи. Коротше, тортик, я вже говорив про тортик. Грав. Наверно, ви ще не знали. Це бутилка похожа на гармарарама. Гармарарамен. Чи він такий? І добре, що розробник зробив вже поменший хот-дог. Ще там є м'ясо, лава чікі, лава, лава чі-чі-chicken то Майнкрафт фільм. І ще м'ясо, но я його не міг знайти. Далі ви не замітили, бачу оці підвіски і оцю штучку. Я її бачив в своєму відео. І не замітили, бачу оцю пластину. От можна перевернути і там. Що це там було? Четверте. Чому воно чорне? А розділено то теж все-таки не фікс. Можливо, там нові канали є. Просто Давайте глянемо. На жаль, нових каналів нема. Ну, наостанок. Я ж ви не замітили, от оцю штучку. Не думаю, що вона нормальна. Ну і перезарядку добавили наконец на цю пушку. Ну і скіни пофіксили. А зараз я всіх речей, які добавили, зроблю штучку. Одну. Так, і от. Те, що є. А ні, не все. Вот, вернусь. Там от текстом спеціально це куряча ніжка і м'ясо. Ну, от напишіть текстом це, як- якщо у вас є. Просто в мене немає. Я тут можу.
Довго?
Що?
Чи довго?
Н- Не знаю.
Їсти.
Та не мішай мені. Так вот. І вот все-таки я заскрінив це. Блін, вот так красиво все розставив. А кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик і всім пока.